Дорогоцінні друзі, брати і сестри, я радий вітати кожного з вас на нашому YouTube-каналі. Ми капеланською командою Церкви Хвала і Поклоніння запускаємо проєкт по підтримці наших воїнів, які знаходяться на нулі. Але не тільки на нулі, в кожному місці, де вони зараз боронять нашу країну, ми хочемо їх підтримати. Як ми хочемо це зробити? Нещодавно в інтернеті я побачив такий лайфхак по підтримці військових. Він мені дуже сподобався. Це реально те, що ми можемо з вами зробити. У кожного з нас вдома є такі коробочки від взуття. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо наповнити ці коробочки речами, які я зараз розповім, потрібні військовим. І після цього, як ми зберемо ці коробочки, ви вишлете ці коробочки на адресу, яка вказана в описі під цим відео, і ми зберемо ці коробочки, положимо туди нові заповіти, і ми передамо нашим військовим. Що можна туди положити в ці коробочки? Це можуть бути енергетичні якісь батончики, це можуть бути устілки, це можуть бути якісь вітаміни, шампунь, це можуть бути якісь ліхтарики або повербанки, якими вони зможуть заряджати гаджети. Це можуть бути якісь носочки або якась білизна, це можуть бути серветки, шоколад, це може бути антиперспірант, це можуть бути станочки, можливо, у когось є турнікети для зупинки крові. Це все те, що ми можемо положити в цю коробочку. А найголовніше це те, що необхідно зробити. Це потрібно написати листа зі словами любові, підтримки та подяки нашим воїнам. І всі ці коробочки з листами ми обов'язково передамо військовим, які їх отримають. Ми знімемо обов'язково для вас фотозвіт, ми обов'язково знімемо для вас відео, як бійці отримують ці коробочки. І це наближає нашу перемогу. Як ви зможете ще підтримати наш проєкт? Це поширенням цього відео серед знайомих, друзів і в соцмережах, в яких ви можете. Будь ласка, зробіть це, і через місяць ви вишлете ці коробочки, ми зберемо їх і ми повеземо їх на нуль. Тому велика подяка вам за те, що ви завжди підтримуєте нас, підтримуєте військових, до яких ми їздимо. І нехай Господь рясно благословить вас. Всього найкращого.